Це трошки великий стереотип, що снайпер там настрілює як кулеметник чи яка артилерійська якась установка, ну цього ніколи не буде. Тобто твій кожен постріл має е, змінювати щось на полі бою. Біс.
Покидьок.
Один з строковиків, інший е, я прийшов сам до військкомату, і мене з моїм військовим квитком направили саме до Д П С У. Так як строкову службу я проходив так само в Державній прикордонній службі. Потрапив у Житомирський прикордонний загін. Ну, в принципі, з другого дня війни я вже мобілізованим рахуюсь. Спочатку ми поїхали на кордон з Білоруссю, але там ще взагалі теж нічого не було ясно, так як були окупаційні війська під Києвом, в Чорнобилі, поблизу Житомирської області, заходили так само через Житомирську область. І, в принципі, я доволі тривалий час був на кордоні з Білоруссю саме, а вже в комендатуру швидкого реагування я потрапив в березні двадцять третього року, і в квітні ми поїхали на наш перший виїзд.
Захотів служити, попав на строкову службу в Державну прикордонну службу в квітні двадцять першого року. Попав в Мукачівський прикордонний загін. Пішов на посаду водія, почалась війна, був в Мукачівському прикордонному загоні. В квітні перевели в Житомирський прикордонний загін, підписав заяву на добровільну участь в зоні бойових дій
А, типу, блядь. Не желаєте сто тисяч? Я був першим, хто потрапив на посаду снайпера з нас двох, то я викликався сам, мені це було цікаво. Ну, тобто є люди, яким це цікаво, і вони мотивовані. Вони будуть е, краще навчатися за людей, яких ти просто змусиш. Ну, це, в принципі, логічно. Е, тому я був перший, а далі вже малий так само захотів, йому стало цікаво, і його так само почали навчати.
і поставив снайперську пару.
Спочатку, в принципі, було пройдено багато курсів і з різними гвинтівками. Тобто спочатку почали взагалі з С В Д, яка, ну, снайперська гвинтівка Драгунова, яка вже на наш час малоефективна і морально застаріла. Потім почалось потроху проходити переозброєння, так як в інших бригадах, які виконують свої функції в ролі штурмових підрозділів. Нас забезпечили гвинтівками ю ар десять, Зброяр зет десять, виходить українського виробництва. Далі ми працювали з ними і згодом вже перейшли на дванадцять і сім. Тобто, в принципі, це вже гвинтівка Для праці не по живій силі противника, а саме по техніці противника.
Получив спочатку ес ве де, потім ю ар десять ем, потім теж відправили на курси і поїхали на дванадцять і сім.
Це не кулемет і, в принципі, робота така, що ти здебільшого спостерігаєш, ну, у тебе затікають ноги, руки, ти лежиш. Багато моментів, коли коригувати треба, обережно просто працювати, спостерігати, передавати інформацію. В одного ю ар десять ем вона в народі кажуть загонник, ну, тобто вона укорочена, вона більше як штурмова йде. Друга ю ар десять повноцінна і дабл ю ка дабл ю Wilk, в народі Тор. Це вже польська дванадцять і сім. Є електроніка, з якою дійсно простіше вираховувати дистанції, поправки, вітер, всі моменти, але так само на електроніку теж сильно розраховувати не треба. Враховуючи погодні умови, дощі, морози, ти перед кожним виходом сам маєш собі дивитися погоду на кілька днів наперед. От, в цілому маєш знати і на своїй ділянці там буквально по годину маєш знати напрям вітру, силу вітру, погоду. Дуже багато моментів і є колосальна різниця між моїми очікуваннями і тим, що насправді являється. Ну, тобто раніше я думав, там просто ти в приціл дивишся, навів хрестика, куди навів, туди і полетить. Ну, це насправді далеко не так. Балістика кулі дуже складна штука, і на неї впливають десятки факторів. Від мінімального вітру та деривації, яка є стала величина, так само впливає температура повітря, температура пороху, вологість пороху, висота наклону, тобто чи ти стріляєш вгору, чи вниз. Правильно буде саморозвиватися в будь-якому випадку, незалежно від того, чим ти займаєшся, завжди потрібно покращувати свої навики. Більшість знань давали під час навчання і так само вносили деякі поправки, що під час практики, якщо ти будеш працювати, ну, тобто в тебе може не співпадати те, що ти робив на полігоні, у тебе там все виходило, тут може трошки не виходити. Це пояснювали, пояснювали причини, пояснювали, що з цим робити, як цього уникати. Багато дуже залежить від погодних умов. Позицію вибрати доволі складно, якщо з того боку працює також снайпер. Тому що навчання, вони, в принципі, велика частина навчань, вони ще пострадянські. І його, і тебе навчають однаковим базам. Якщо ти вибираєш місце, з якого ти бачиш все шикарно, те місце проглядається також чудово. Це золоте правило. Чим краще бачиш ти, тим краще видно тебе. Заход на позиції, виход з позиції – складніша частина, ніж там знаходитись.
Ну і враховуючи погодні умови, це також не дуже легко, коли перепади температури великі, ти мало рухаєшся, тобто це малоподвижний спосіб якось зігрітися. Ну, це можуть бути стельки там з підігрівом, підігрівочні пакети, але так само вони вночі в тепловізор тебе висвічують. Не так все відбувається, як люди очікують. В тебе може бути один постріл за тиждень, може бути один за місяць. А спостерігати ти маєш весь час, поки ти знаходишся на позиції, ти маєш спостерігати. Артилерія достає далі, ніж моя гвинтівка. І якщо там щось почув, побачив, передав, ти не відпрацюєш по тому об'єкту, тому що суміжні підрозділи з артилерії відпрацюють по ньому раніше за тебе. Ну і, звісно, краще, воно буде більш ефективно, ніж одна куля по броні.
Ну, очі в небі не постійні.
Очі в небі є момент, коли погодні умови не дозволяють підняти очі в небо. Той самий туман, дощ, сніг. І є момент, коли РЕБ не дозволяє підняти очі в небо. Це питання маскування, це таки ворог так само маскується, не можна його недооцінювати. Тому на очі в небі, звісно, варто покладатися, але і самому розслаблятися не треба. Ти просто береш з собою мінімум, мінімум води, мінімум їжі, щоб тобі е, не так хотілося е, справлятися і природні потреби. Е, з приводу поспати, якщо це пара, ну, без питань. Так само ти підготовуєш собі місце. Твоє місце має бути підготовлене таким чином, щоб ти міг і спостерігати, і відпочити там так само, тому що очі швидко доволі втомлюються, і в тебе ефективність від тебе і твоєї роботи, вона падає на мінімум. Ти півгодини спостерігаєш, умовно, в той самий приціл, і в тебе вже в очах все пливе. Тобто обов'язково потрібен другий, хто тебе зможе підмінити, і ви так один одного перекриваєте. Маскування, якщо ти замасковуєш свою позицію, ти вже маєш враховувати, що ти її маєш маскувати зверху так само. Тобто раніше до цього взагалі не було ніяких питань, проблем, але з вісімнадцятого року вже почали активно використовувати дрони ще під час проведення антитерористичної операції, і вже якби ці базові навики нам давали інструктори. Тобто маскування має бути абсолютно там майже на триста шістдесят.
Під який звук тебе спалять, то позиції з землею зрівняють моментально, то буде просто все летіти.
Постійно працювали дрони, і просто ти далі залишаєшся на своєму місці і сподіваєшся, що ну, прямого не буде, якби, і все.
Це все, що тобі лишається, це сподіватися.
Еф пі вішки появилися, еф пі вішок дуже-дуже багато.
Це більша проблема, так як зайти на позиції, це завжди є проблемою. Якщо з дрона побачать, що ти рухаєшся з гвинтівкою, то ти стаєш пріоритет, пріоритетна ціль. Сховати ю ар десять, ще в принципі її можна розібрати, покласти в рюкзак. Хоча це також свої моменти. А от дванадцять і сім ти вже в рюкзак ну, ніяк не сховаєш.
Там вдвох несеш, там шістнадцять кілограм ваги, там один за приклад держить, другий за ствол. Ти її сам не потягнеш.
І тому дрони – це завжди проблема. Абсолютно. Вдень, якщо ти заходиш ще плюс-мінус в теплу пору, коли тебе в тепловізор не видно, це просто йде маскування з природними об'єктами. Тобто ти заходиш через місцевість, яка більш захаращена, де ти можеш пройти, або понад будинками, тобто, щоб тобі було хоч часткове, але укриття, і при навіть моменті, коли ти почуєш дрон, щоб ти міг десь пригнутися, приховатися. Вночі е, так само є масхалати певні. Е, вони закривають, в принципі, не сто відсотків тіла, і все одно ти рухаєшся, в тебе тіло віддає тепло, і він з часом починає просвічуватися. <laughs> Одяг звичайний, просто ти маскуєш так само обличчя, ну, тобто ти маскуєш все, і найкраще використовувати це природні засоби маскування. Е, є кікімори, якщо ти їдеш на ротацію, е, ну, потрібно враховувати, що їх треба взяти з собою штук сім-вісім мінімум. Під різні погодні умови, під різні ділянки місцевості підходить різна кікімора. Тобто простіше природнє маскування або щось більш плюс-мінус такі кольори, які в цілому є скрізь. Перше розчарування приходить після полігону. Коли ти на полігоні стріляєш от по мішеням, ти постійно працюєш, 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 потім ти заходиш на позиції вже з гвинтівкою, а мішені все немає і немає. От, ти її шукаєш, але її немає. І, ну, тобто в голові це там виглядало, що я піду, я там буду настрілювати, настрілювати, а ну, це не зовсім так. Був випадок, коли коригували вогонь мінометів і попереджували хлопців, які сиділи на позиціях, так як їх обходили з флангів, і вони цього не бачили. Снайпера, щоб нормально навчити працювати, це має, ну, мінімум рік людина має займатися.